Саньок, вставай. Та яке вставай, обід. Хоч би поспав би трохи, тут стільки місця багато, блін. Ладно, що тут у нас? А, це Golf Plus. Давайте вам, друзі, розповім про нього. Це в нас Volkswagen Golf Plus дві тисячі шостого року. один і шість, бензин, механіка. Машинка обслужена, повністю технічно справна, без якихось зауважень по кузову. Дуже класно, приятно виглядає. Давайте я вам трошки більше розкажу. Дивіться, отже, це Golf Plus, це означає, що машинка вона трошки більша, ніж звичайний Golf. Вона в чорному кольорі, пригнана вона у нас з Німеччини. Давайте перейдемо до салону, розповім вам більше про нього. Отже, це у нас салон. Маємо електросклопідіймання, маємо електрорегулювання зеркал. І, як бачите, у нас ще такі цікаві елементи, як синя стрічка. Синя стрічка тут. Це в наш шкіряний руль, до речі, такий приємний. І ще навіть синя стрічка тут. Це для людей, які реально люблять такі цікаві елементи в автомобілі. Отже, маємо кондиціонер, маємо обдув. Все як звичайної нормальної машини має бути. Такий у нас текстильний салон в гарному стані. Маємо керування світлом автомобіля, передні і задні противотуманні фари. двісті десять тисяч кілометрів у машини пробіг. Отже, так вона виглядає всередині. Тут дійсно багато місця, тому що це Golf Plus і тут доволі таки зручно. Отже, перейдемо до задньої частини. Це в нас задня частина. Тут у нас також дуже багато місця. Як бачите, машина висока. Я сідаю і, в принципі, дивіться, у мене тут місця до голови дуже багато, при тому, що я метр вісімдесят три. І місця тут дійсно, дійсно хватає, і мені реально тут зручно сидіти. Отже, цікавого тут у нас є дванадцятивольтова зарядка. Ви зможете тут підключити свій телефон, підзарядити. Обдуви в нас є. Система ISOFIX для кріплення дитячого автокрісла. І навіть є такий підлокітник, як бачите, підлокітник разом з підстаканниками. І доступ до багажника. Отже, можна сюди буде кинути якісь лижі і поїхати в гори, в Карпати. Отже, перейдемо до багажнику. Багажник просторий, як ви бачили, я ліг спати, але мене розбудили. В принципі, думаю, що виспався би. Отже, це у нас багажник. Місця тут у нас багато реально. Як я вже показував, у нас є така штука. Ми можемо негабаритний вантаж, наприклад, лижі, помістити сюди і поїхати, куди ми забажаємо. У нас багажник, у нас тут є, в принципі, домкрат і все, що має бути з автомобілем. Навіть є піна для того, щоб ремонтувати колеса, якщо ви зламались на дорозі. Отже, В принципі, по машині все. Велика, реальна простора машина Golf Plus. Здається, вроді Golf зі всіми своїми плюсами, хетчбек. Але він трошки вищий і в ньому більше місця. Тому, якщо ви любите гольф, але ви хотіли би сімейну машину, тому що, наприклад, вам гольф не підходить із-за того, що це маленька машина, це машина саме для вас, вона трошки більша. І саме сімейний гольф – це Golf Plus. Тому я вважаю, що це варіант саме для вас, якщо ви сімейна людина. Або якщо вам просто подобається чорний гольф, але вам в звичайному гольфі замалувато місця, це машина топ. Отже, любі друзі, з вами був Автопоінт Київ. Приїжджайте до нас, ми вас чекаємо. Да. Я пішов далі спати. Все. Давай, закривай, Санюк. Все, з мене хватить. Чекаємо тебе в автопоінті.